Ні, отут.
Ну, мінус двоєчка. <laughs> Я не можу. Що це? Іван, що це? Це нелегально, це гірше, ніж щити, блядь. Сильніше, ніж щити, сука.
Блядь, там один розбитий, хорошо.
Б'є тебе, походу, да?
Блядь, добити треба там того уроду. Вони сафаються, піднімаються вони, коротше.
Я біжу. А ти що, бро?
Хоро.
Та ти що? О, боже, що за секс, сука. Всім привіт, з вами я ORLYK, і сьогодні у нас відео про поломану мету. Що це за мета? Це подвійні дробовики з МВ2. Reclaimer 18. Зборочка є в телеграм-каналі, користуйтеся. Дуже жорсткі дробовички навалюють. Подивіться, ви бачили спочатку, як вони навалюють. І зараз буде дуже гарна каточка. Такої мети дуже давно не було, братики. Я вже не пам'ятаю, напевно, на Верданську не було такої поломаної мети. Це гірше, ніж щити. Читів не потрібно, коли є такі гани. Зараз подивитесь. Дуже веселу, дуже жорстку каточку з цими дробовиками, як ми просто знищили лобі. І в кінці ще й залутали спеціалістів. Ну і що, поїхали. А перед цим став лайк, підписуйся на канал, підписуйся на YouTube, підписуйся на Twitch. На YouTube і на Twitch я стрімлю одночасно кожного дня з 16:00 до 21 до 22:00. Тому залітай, буду радий бачити. В телеграмі є зборочки. Ну а ми переходимо до відео. Гарного перегляду. Пиши коментарі, не забувай. Не забувай, братішка. Напиши коментарі, як твої ці дробовики, <laughs> як ти ставишся до такої мети. Бо мені така мета подобається. Там 3 дня побігав, її занерфили. Дуже прикольно би було б. Щоб це частіше таке, знаєте. Це, звісно, да, мета дуже сильна, потужна, вона імбалансна, але по фану так побігати, поки ніхто не знає, що є така мета декілька днів. Таке я обожнюю, дуже обожнюю. Шкода, що такої поломаної мети останнім часом дуже мало. Все, не затримую. Поїхав. Як будто подарок мені подарили. У мене предвкушення такого якогось свята зараз. Ха.
Ох. А я собі так само, але сижу тулю, Вітя, ох.
Свято наближається, свято наближається. Ох.
За нами падають, за нами падають.
Піздай.
Там чуваки на поїзд впали.
А це значить. Блядь, нема ні одної пушки.
Єбать.
Що, ми зараз, пацани, до вас з дробовиками повернемося, не переживайте. Я запам'ятаю, коли ви поїхали.
Ну, в два дробовика залітати, ти шо, ти шо?
Ну, ти прикинь, кажу, там від одного, типа, дробовика люди складаються, поняв?
Да, що відвок буде.
А від двох там взагалі, типа. Просто бачиш, перезарядка, типа, йде не те, що довга, типа, але це єдиний, типа, напевно, мінус. Але який мінус, блядь, може бути, якщо тут там такий величезний плюс, нахуй.
Да, плюс значно більше. Чи вже тут будемо? На криші. Я напалм даю туди йому. Може буде спригувати. Нокнув його.
Мене ще один.
Your squad made it to the safe zone.
Що має гроші?
You've got gas moving in.
Хай це залупа так коцає. Бля, може на кришу? Ні, не на кришу. Ще є, ще є напроти.
Да-да, я зараз тут стріляюся. Соси, блядь. Погнали?
Погнали. Let's go.
Ті патрони треба?
Я взяв. А, ще є?
Мене, блядь!
Та ти що, мінус двоєчка. А, чи я добив твого.
<laughs> Як тобі?
На такій дистанції, та скільки тут метрів, блядь? Тут як будто більше, нахуй.
Ну тут бачиш, що типа, прикол в тому, типа, що на полігоні вони так не вбивають, поняв?
На 13, на 13 десь.
На полігоні. Пістолети так саме на полігоні не вбивають. Вони, типа, в грі багато що вбивають. Ти все прикинь, що пістолети ще роблять? Пістолети, типа, теж сильні, але не такі, як ці дробовики. Погнали. Вітя, треба пилісосити це лобі, нахуй! Let's go!
Ой-ой-ой, я випав.
Блядь. Там саме, де ми були, чуєш, типа, сидять?
Отут, отут.
Да-да-да-да.
Да. Верстою ще грають і ж занерфили. Нок. Я влітаю. Хай піднімається. Бля, я доївся.
Let's go.
Це що, все? Він один був? Ще один є, ще один є.
Золотаємо з нього гроші і підемо.
А, чи це ти тут вже?
Дивися, бачиш, де ще є? Покемони.
Чекай, чекай, щось я таке бачив цікаве, ну нема.
Отут. О, там в хаті, там в хаті, там в хаті дискотека, пішли.
Йдем, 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 йдем. Сука, я не можу.
На вулиці, на вулиці, на вулиці.
Блядь, я навіть не встиг. Ну я його розбив, крякнув. Ну воно з одної кулі крякає. Це все?
Ну, в упорі, да. Так, я хочу купити бебку, чуєш, і поїдемо далі.
Да, давай.
Хорошо.
Ви напалм дали наперед.
Там ще двоє в хаті, бачите, там ще двоє в хаті були.
Да. Ти в хату зарваєшся? Сука, я не пройду так на. Бункер дали, це пізда. Я зриваюся.
<laughs> Як тобі, Вітя?
Боже! Боже! Це просто, я не знаю, це дев'яте чудо світу.
Я думав, ти знаєш, бля, йобаний хуй, бля, я заходжу, бля, дивлюся, бігають з дробом, бігають, блядь, бігають з снайперками, блядь.
Кейт, боже, як це круто.
Пепочку візьмем ще одну?
Да. Боже, я просто залітаю, я не знаю, як будто я один вистріл зробив, може він розбитий був.
<laughs>
<laughs> Я так бах, нема. Боже, як вони лопають.
Ну за таке ще получити даже не гріх, чуєш?
Це лют, це лют. Ну да. Ну я не получу, поїбать мені.
Ні, та ні, я думаю, можу получити ще раз.
Я не получу, бо.
Там прямо на криші стоять, чисто на криші прям стоять, типи.
А ми зараз низом піднімемося, ні? Ти все, пиздаю.
А, я вже піднявся, снайперка мене висадила.
Блять.
Smoke, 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 є smoke. А, єбать ти геній. Єбать ти геній!
Я вже не раз так спасав, блять. Все.
Єбать! Єбать! Шеф!
Шеф, не затримуй зарплату!
Єбать, шеф рятував, нахуй. <laughs> Ну їм пізда, нахуй.
Дай я зараз дам точку, що вони.
Я їду ще.
Де вони? З якої сторони вони нахуй? Я дав точку.
Справа, справа, справа. Давай, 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 давай.
Поїхали, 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 я дав точку.
Єбать, ти мене засейвив, блядь. Вон зліва, зліва, зліва вже стоїть.
А похуй їм. Кажу, похуй їм. Поїбать. Пізда їм. Кажу, похуй їм, пізда їм.
Вітя, соберись, я понял, що ти трохи розхвилювався, да, через ці акімбо?
Та ти що, в мене піся встала вже.
<laughs> Вони зараз хуєють, бля.
І ще при том я нікого не зустрічав ще з ним. Ой, стоїть, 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 дивиться.
Тому що про це реально дуже мало хто знає, Вітя. Блядь, там один розбитий, хорошо.
Б'є тебе, походу, да?
Блядь, добити треба там того урода. Вони сафаються, піднімаються вони, коротше.
Я біжу. А ти що, бро?
Хорош.
Та ти що? О, боже, що за секс, сука?
Чатик, таке не повторюйте, чатик.
О. Боже, я не можу. Ну тут не треба скіла, поняв, тут взагалі нічого не треба.
Конечно, не треба, конечно, не треба.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я вкачав того чувака в гулагі.
Блядь, в мене люди.
Та мене гранати. Я падаю на себе, да?
Да, падаємо в себе.
А де вони? Десь на даху чи де?
Да, на даху. Я вже йду до них, в мене, правда, не смоки.
Живи, Вітя, я тільки лутаюсь.
Enemy UAV is online.
Міни кинули, сука, міни це хуйово. У мене ще смоків нема.
А ти на кадаху чи де?
Да.
Одного розбив сильно. Я буду зіпатись, буду зіпатись. <laughs> Чи надо, да?
Боже, кайф, це кайф.
Де ж я був, блядь?
От таку варзону я люблю, боже.
Чого я не зайшов? Чого я не сказав зранку? Що, погнали за цим, за... Як вона називається? За бебкою?
Да, погнали. Ну, у нас 27 тисяч.
Ці чуваки, блядь, МП5, кіло, блядь. І ми нахуй.
Чекай, чекай, є смоки.
Є. І ми, блядь, з тою хуйньою, блядь. <laughs> Ну вже тікають, чи ж вони вже тікають?
Бля, вже тікаю.
Одне хп, одне в одно хп.
Ну, нок.
Блядь.
Точка, точка. Ну там нок, він ресається, походу.
Your squad made it to the safe zone.
Доївся. Де другий? Він не знає, що його чекає. Де він нахуй?
Вот, вот, вот.
Дивись, бо там ще є в нас. У мене патри. Блять, патри кінчились, пізда. Сука, дистанція не моя була. Так, живи там.
Earn redeployment or die trying.
Дуже вчасно залетів, братішка. У нас поломана мета, дві штучки, нахуй. У мене піся стоїть. І не ляже дуже довго, поки я топ не візьму. Блять, мене збрили, нахуй.
Їх двоє, блядь, там одного нокну, одного нокну.
Down to you now.
Хорош, Вітя.
Що, братики, а тебе доїли?
Тепер теж треба купити. Да, мене зразу доїли. Стріляють, мразі, нахуй.
Зараз ми їм стріляємо. Зараз, зараз. Чекай, я застопався.
Ми не чують нас. Краще тут підніматися отак.
Спригнув. Злякався, почув дробовик. Спригнув знов. Зіпнувся, зіпнувся. О боже.
<laughs> Бля, гранати нахуй.
Спеціаліст?
Охота і рибалка, бля.
Я. Блять!
<laughs> О.
Спеціаліст сюди? Боже, що це?
<laughs>
Та не було спеціаліста?
Да, був теж.
Був? У нас два спеціаліста, боже, що це таке?
Да. Хтось дивиться нас.
Да-да-да, дивиться, дивиться, дивиться.
Вот. Тримай гроші, якщо що.
Так, я теж хочу.
Я так пощупаю.
Я. Блять.
А, блядь, ні, отут.
Ну, мінус двоєчка. <laughs> Я не можу.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Що це? Іван, що це?
Gulag locked down.
Це нелегально, це гірше, ніж щити, блядь. Сильніше, ніж щити, сука.
Loadout drop headed your way.
Де вони? О, що це таке? Чекай, чуть не випав.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Треба big bounty втулити, отут стріляються. Нокнув його. Як він вижив? Чи це тобі kill прийшов?
Ні, мені теж не прийшов. Отут сидять.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Знизу активка стоїть, знизу у нас є люди.
Да. Не спіши, на зона.
Я стою зверху тут просто.
Get moving to the safe zone.
Тебе там нормально не дивляться? Блядь.
Дивляться, блять.
You're in the top three. Don't let up now.
Боже, кашляють вони.
You're in the last two.
Урод.
Now finish this.
Один лишився, Вітя.
О, дай, дай, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, будь ласка. Бачу, бачу його.
Вон, вон, тут.
Блядь, одне хп, вбивай його. Сука, кібане кіло. Я живу, я живу, все, все, все. Дай, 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 не вбивай, не вбивай, не вбивай. На розмін, на розмін просто. Він біжить.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Блядь, вбивай, вбивай, нахуй. А, він же вбитий.
Advise you head to the safe zone.
Сука, не.
You've got a lot of ground to cover.
Ти що це таке?
All enemy squads eliminated. Excellent work.
Боже мій.
Вітя, ти як, ти живий там?
Я живий. Я зараз піду в туалет робити діла. Ну, це найсильніша мета, яку я просто помню. Пізда.
Але подобається.
Ось така мета, ви бачили? Боже, як вона збриває. Просто без шансів. Бах, бах, все, нема тіпа. Бах, бах, нема. Але вже її занерфили, хочу вам сказати, тому не можна вже поставити ці дробовики. Дуже швидко занерфили. Але ще є в нас акімбо пістолети. Теж поломані. Зборочки є в телеграм-каналі. Ну а з вами був я, ORLYK. Зустрінемося в наступному відео. Не забувай приходити на трансляції, ставити лайки, писати коментарі. До зустрічі. До зустрічі.